Номер 1022, сторінка 224. Укажи всі натуральні значення х, при яких буде правильною нерівність. Перше. Х сьомих менше за 1, друге, х четвертих, 4 іксових більше за 1. В першому випадку у нас х сьомих повинно бути менше за 1. Пригадуємо, які дроби менші за 1. За одиницю менші ті дроби, у яких чисельник менший за знаменник, тобто правильні дроби. Отже, щоб наш дріб х сьомий був правильний, тобто менший за одиничку, потрібно, щоб х було менше за 7. Х повинно бути меншим за 7. А ми знаємо такі натуральні значення, які менші за 7, як х дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6. А 7 вже нам не підходить, тому що 7 буде дорівнювати 7 і вже наш дріб буде дорівнювати до одиниці, а нам потрібно, щоб він був меншим. Отже, 7 нам не підходить. Другий приклад. 4 іксових повинно бути більше за 1. Пригадуємо, дріб більший за одиницю, якщо його чисельник більший за знаменник. Тоді х повинно бути менше за 4. Отже, х дорівнює 1, 2 і 3. А 4, так само, як і в першому випадку, якщо буде дорівнювати 4, то наш дріб вже буде рівний одиниці, але нам потрібно, щоб він був більший за одиницю, тому 4 нам вже не підходить.